Для нас потрібні броньовані машини, для нас потрібні боєприпаси, для нас потрібні системи протиповітряної оборони і інтенсифікація е, е, літакової коаліції. Ці всі питання обговорилися на Рамштайні. Я переконаний, що в результаті ми отримаємо те, що нам потрібно, що нам е, допоможе відвоювати нашу землю. Насамперед, це системи протиповітряної оборони додаткові і боєприпаси, а також певна техніка, про яку вже сьогодні оголосили деякі партнери за результатами Рамштайну.
Ми очікуємо все-таки, що після цього останнього Рамштайну розпочнеться довгоочікуване навчання наших пілотів на еф шістнадцять. Ми чекаємо на це вже пару місяців. Е, наші партнери надали, представили свої технічні можливості, і невдовзі вони повинні розпочатися навчання. Далі це зброя. Зброї нам постійно бракує, тому що війна – це завжди втрати.
Наші партнери, скажімо так, планують допомогу Україні в часі на, на настільки, наскільки буде потрібно для нашої перемоги. І от це найважливіше, тому що от послідовність і розуміння того, що це не буде такої краткосрочної е, операції, а скільки потрібно, е, це гуртує наших е, партнерів.
Боєприпаси – це те найнеобхідніше, одне з найнеобхідніших, немає унікальної зброї, за допомогою якої можна виграти війну, але боєприпаси зараз необхідні, тому що Росія нас переважає в кількості артилерійських боєприпасів, в кількості реактивних засобів ураження, тому нарощування боєприпасів нашими партнерами – це підсилить нас і в оборонних діях, і в активних діях, тому це дуже важливо. Про це говорив Шольц і Макрон ще на Мюнхенській конференції, що вони зараз, їх, скажімо, оборонний комплекс і промисловий працює на нарощення.
Ну, я думаю, що все-таки більше роботи було проведено в Вільнюсі, і політичні домовленості були здійснені саме там. Україна як держава і надалі заручилася підтримкою більше ніж п'ятдесяти країн. А засідання міністрів оборони країн антипутінської коаліції, як на мене, це швидше вже такий робочий варіант, щоб закріпити те, про що домовилися.
Чекаємо закінчення тренувань на літаках еф шістнадцять наших пілотів, ну і е, Безпосередньо поставки даних бортів для Сил оборони України, оскільки кожна, кожне правило кожного ведення війни говорить, що успішна деокупація і перемога повинна бути супроводжена авіаційними операціями.
За шість місяців плюс від початку тренування ми зможемо отримати і еф шістнадцять в нашому небі. Цей літак допоможе нам як прикривати наші наступаючі бригади, так і виконувати роль фактично протиповітряної системи протиповітряної оборони, тому що літаки еф шістнадцять є многофункціональними і можуть нести різні види озброєння, різні види ракет, зокрема, наприклад, і Таурус, про який ми просимо наших партнерів-німців.
Ну, найперше, нам потрібно е, хоча б мати велику кількість патронів е, самозарядних, е, також мінімум військові те, військова техніка. Знаю, що ця робота продовжується, знаю, що є місця в Україні, які і заводи, які відновили свою роботу, е, які створилися з нуля. Тому е, хочеться, звичайно, щоб всі ті військові речі, які ми сьогодні почали виготовляти, щоб вони тільки набирали оберти.
Однозначно велика дяка тим найвідважнішим українцям, які на різних фронтах сьогодні боронять нашу землю. Але без допомоги наших партнерів ми цього не можемо зробити. Тому однозначно, що на всіх майданчиках і на найважливішому майданчику по зброї, тобто на Рамштайні, потрібно говорити про те, щоб збільшувати засоби. Ми віримо, що світова спільнота бачить результат доброї роботи українського війська, допоможе ще боєприпасами і еф шістнадцять, і вони здобудуть для всіх нас перемогу.